Русалочки. І неспроста. Можливо, і ви любите приміряти на себе різні образи і грати різні ролі по життю. Так що ж таке рольові ігри в житті і сексі? Поговоримо на цю тему. А зараз я запрошу сюди глядачів. Поїхали. Привіт-привіт усім, хто приєднався. Я сьогодні в образі русалочки неспроста. Сьогодні будемо розмовляти про рольові ігри. А які образи любите приміряти саме ви? Так. Так, так, так. Вітаю, вітаю всіх, хто щойно приєднався. Мої сонечки. Привіт, красуня. Привіт, привіт. Так. Я сьогодні в такому, дякую, дякую, відвертому образі русалочки. Не знаю, наскільки він відвертий, але принаймні топи, спідничка зараз дуже в моді топи. От, і вирішила трішечки попровокувати, як русалочка, дякую. А, але, можливо, невдовзі я зовсім не вдягатиму таких образів. Це вже як вирішимо. Тому, можливо, це останній образ русалочки. Так. Що ж ти так накрасила жорстко? Та це маска, я не фарбована практично. Це все маска, тому що якщо не настільки яскрава маска, то тоді затемнено все чомусь. Так, зараз ще запросимо гостей і будемо розмовляти про рольові ігри. Що ж воно таке? Що ж воно значить, ці рольові ігри? І чи потрібні вони взагалі? Так. Здається, гостей я запросила вже скільки могла. А де хвіст? А ви знаєте, що українські русалочки, вони не мають хвоста. Вони із ногами. Ну, а це щось у мене схоже і на хвіст, така спідничка. Дякую, дякую, дякую. Ну і почнемо з такого собі позування. Якщо мрієте стати моделлю, то обов'язково навчіться знаходити найкращі сторони лиця свого та тіла. Гарний образ, дякую. І так собі позуйте для себе це біля дзеркала чи біля камери.
Отже, почнемо. Дякую, дякую, дякую за лайки. Пишіть, пишіть свої питання, буду на них відповідати. Рольові ігри, вони вигадані для того, щоб е, зробити секс різнобарвним, особливо якщо звичайний, класичний вже набрид, тобто якщо пара довго разом. Також е, рольові ігри подобаються людям із нахилами садо%мазо, де вони можуть відіграти різні образи, наприклад, полікуватися у сексі медсестри, побути рабом неймовірної королеви, або ж навпаки, дівчина може побути рабиною в якого-небудь завойовника і так далі. Скільки тобі років? Гадай, що таке провокаційна тема ефірів? Ну, провокаційний, щоб трішки поепатувати вас, попровокувати, щоб ви е, відчули цікавість до моїх ефірів. От. Ну, я думаю, топ. Зараз топи дівчата носять, особливо під піджачки, такі топи дуже популярні. А які ігри вам подобаються? Рольові? Привіт, привіт! Що вам подобається? І, до речі, ці рольові ігри, вони можуть бути не тільки в сексі, вони можуть ще бути в житті, коли хочеться відпочити від чогось, коли хочеться відчути себе кимось іншим. Наприклад, доброю лікаркою або розумною вчителькою. Так, а вам, а мені які подобаються рольові ігри? Ну, мені подобаються рольові ігри з коханим. Так, ось так от. Ну, що ж, а зараз я, якщо вже побула для вас в такому образі, його зміню і повернуся до вас. Чекайте хвилинку, другу.
Так. Дякую, що дочекалися. Я надіялася, що вас буде все ж таки більше. Ну що ж. Так, зараз я ще накличу гостей, тому що я не люблю, коли в мене на ефірі мало людей. Я люблю, коли людей багато, спілкування гаряче. Так далі. Привіт, привіт. Так, ну і наступний мій образ такий.
Привіт, красуня, привіт, привіт. І так, давайте, як відноситись до фемінізму? Модель по-українськи, дякую, дякую. До фемінізму суперечливо відношусь. Якщо фемінізм проявляє в собі, е, ти гарнюня, дякую, ненависть до мужчин, до всіх мужчин, то це недобре. Ненависть до дітей, як одна отака от феміністка була на голову хвора, а вона казала, що ненавидить дітей, особливо дітей в утробі, тому що вони такі ж глухі, як і деякі чоловіки, глухі до жіночих бажань. Ось таке от нездорове їй було порівняння. До речі, ця феміністка закликала жінок ніколи не виходити заміж і не народжувати дітей. Ну, сама померла в самотності, вона зробила суїцид. Ти супер, дякую, дякую, файно виглядаєш, дякую, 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 сонечки, дякую. Ну, а давайте спробуємо танцювати. Так. Музика. Що я хочу вам сказати? Зараз я вийду з ефіру і зайду, тому що на ефір повісили обмеження із-за того, що я була в топі. Тому я зараз повернуся до вас. Чекайте хвилинку другу.